Дещо про отвори для фурнітури та шліфування виробів.
Я маю ось такий дремель. Він налаштовується на кількість обертів і дуже швиденький і зручний. Якщо мені потрібно зробити отвори у виробах, вкритих епоксидною смолою, я беру ось таку тоненьку фрезу. Вона не відшаровує смолу. Все решта звичайними сверлами і дремелем. Якщо більш щось точне, я беру ось такий фрезер для нігтів. Він має меншу кількість обертів, але доволі зручний.
Ручне сверло використовую дуже рідко як допоміжний інструмент.
Краї виробів
З пластішки я обробляю жорсткою насадкою, бо вона тверда.
Еластичні після запікання заготовки обробляю повстяною насадкою. Є ось така більш м'якенька і є більш жорстка. В складнодоступних місцях мені також допомагають фрези для манікюру. Вироби запікаю на глянцевій плитці, тож прибираю позаду оцей глянець з заготовок просто бафіком. Цього достатньо для того, щоб потім вкрити лаком, епоксидною смолою або іноді залишаю так, бо матовість дуже красива. Для більших нерівностей шліфувальний папір від більшого зернятка до меншого, і потім бафік, і просто полірувати повстяною насадкою. Залишайте ваші запитання в коментарях, відповіді будуть.